На наступний день святкування Різдва Христового відбулась ціла низка урочистих заходів, присвячених вшануванню пам'яті лауреата посмертної Шевченківської премії, письменника, журналіста та борця за справедливість Василя Симоненка. Візит до Симоненківської хатини в Біївцях, покладання квітів до пам'ятника, а також відвідини Тарандинцівської школи, яку письменник закінчив із золотою медаллю. Всі ці заходи продовжив літературно-мистецький вечір у Лубенському районному будинку культури. Концертну програму під назвою «Я для тебе горів, український народе» розпочав квартет «Гілея» Михнівського будинку культури. Віршовані рядки письменника процитували вихованці мистецької студії імені Олени Теліги. Вишуканою грою на кобзі зачарував усіх справжній український кобзар Віталій Мороз. Виступ Світлани Яценко, завідуючої музеєм Василя Симоненка при Тарандинцівській школі, був наповнений теплотою та щирістю. Жінка натхненно розповіла про те, якою людиною був письменник.
Василь Симоненко після виходу у світ його збірки «Тиша і грім» зізнавався: «Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя». Звідси, з маленьких Біївець, із вузенької стежини простяглася широка дорога Симоненка у велику літературу, а потім у вічність і в безсмертя.
Вітальне слово мовив Володимир Микійчук, заступник голови Полтавської обласної ради.
Користуючись нагодою, хочемо нагородити від імені обласної ради за активну подвижницьку діяльність на теренах духовності Лубенського краю та вагомий особистий внесок у справу відродження і збереження пам'яті поета-земляка Василя Симоненка нагороджується Бут Василь Григорович, депутат Лубенської районної ради.
Ясною зіркою, яка осяяла зал Лубенського районного будинку культури, стала гостя із Полтави, заслужена артистка України, солістка Полтавської обласної філармонії Олена Білоконь.
Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, любові Боже дай.
З народженням нового світлого дня Різдвом Христовим привітати вас з народженням Василя Симоненка. І я хочу сказати многая літа пам'яті його світлій, многая літа нашій ненці Україні, многая літа нам всім українцям.
Многая літа, многая літа, во здравие, во Спасение, многая літа, многая літа.
Василь Симоненко є визначною постаттю в історії українського народу. Говорять, що людина житиме доти, доки існуватиме пам'ять про неї. Симоненкова ж дорога важка, трагічна і коротка. Проте коротка дорога не знає короткої пам'яті. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».